Очікування нового погляду на Супермена від режисера Джеймса Ганна завершилося. Супермен у виконанні актора Девіда Коренсвета стане першим фільмом у новому всесвіті DC, і на нього покладено чимало очікувань, не лише тому, що він має показати, як студія DC відходить від попередніх провальних фільмів, але й тому, що сам Джеймс Ганн вже заявляв, його плани для нового всесвіту та майбутнього залежать від успіху Супермена. Після декількох тизерів новий трихвилинний трейлер показує найдетальніший погляд на сюжет і персонажів фільму. А отже, саме час про нього поговорити. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про найцікавіші деталі нового трейлера до фільму «Супермен». А тепер поїхали! Новий трейлер демонструє чимало екшн-сцен із Суперменом у виконанні Коренсвета, а також показані сили героїв, таких як Гай Гарднер у виконанні Нейтана Філіона, і лиходіїв, як от інженерка у виконанні Марії Габріели де Фарії. Стосунки Кларка Кента і Лоїс Лейн винесені на передній план, показуючи, що вони будуть ключовими для фільму, а дії самого Супермена створюють йому проблеми. До речі, дещо раніше DC поділилися офіційним постером Супермена, де Коренсвет у ролі людини зі сталі зображений у всій своїй величі. Досить карикатурно виглядає, як на наш погляд. Новий трейлер до фільму нарешті розкриває, з чого починається сюжет стрічки. Супермен вирішив втрутитися у війну в іншій країні, і це ускладнило для нього ситуацію, адже світ сприйняв це не як дію окремого героя, а як втручання Сполучених Штатів. Лекс Лютор у виконанні Ніколаса Голта один із тих, хто розлючений вчинками Супермена, як і Рік Флег старший у виконанні Френка Гріло, який відповідає за його затримання. Навіть звичайні громадяни, яких захищає Кларк Кент, у трейлері повертаються проти нього. Ще одне важливе розкриття: Лоїс Лейн у виконанні Рейчел Броснеан добре знає, що Кларк Кент і Супермен одна людина. Це відкривається ще на початку трейлера, коли Кларк погоджується дати їй інтерв'ю вже як Супермен. Лекс Лютор разом із інженеркою вторгаються у фортецю самотності. Людина зі сталі зупиняє кайдзю у Метрополісі, а банда справедливості, інші герої DC у фільмі, демонструють свої сили в кількох сценах. Фільм Джеймса Ганна про Супермена розповідатиме про героя, який бореться за те, що вважає правильним, і приймає наслідки своїх рішень. Фільм розповість історію про героя, якому байдуже до кордонів, коли на кону життя якомога більшої кількості людей. Дійсно, якась фантастика. В реальному світі Супермена, на жаль, не існує. Хоча, думаємо, теперішній президент Сполучених Штатів не відмовився б від цієї посади. Він он навіть папою римським хотів бути. Слова Лекса Лютора про те, що Супермен навіть не є людиною, лише підкреслюють ідею того, що Супермен буде діяти за власними переконаннями. Тепер давайте дещо детальніше поговоримо про певні конкретні моменти.
Одне з перших вражень від офіційного трейлера Супермена – це те, наскільки насправді сильна хімія між Лоїс Лейн і Кларком Кентом. Очікування побачити цю пару разом на екрані було відчутним ще з моменту оголошення Девіда Коренсвета та Рейчел Броснеан у акторському складі, і трейлер одразу показує їх разом. Вони жартують про те, що Лоїс може взяти інтерв'ю у Кларка Кента як у Супермена. Це разом із кадрами їхніх більш емоційних взаємин доводить, що хімія між цими двома справді присутня. Проте, незважаючи на зв'язок між ними, стає зрозуміло, що Кларк і Лоїс матимуть розбіжності у моральних і політичних поглядах. Як журналістка, Лоїс зобов'язана дотримуватися неупередженості, і ця неупередженість дещо дратує Кларка. І це може стати постійною темою в наступних фільмах DC. Під час інтерв'ю Лоїс тисне на Кларка, або ж точніше на Супермена, щодо того, чи дійсно він зупинив війну, та чи усвідомлює, що незаконно перетнув кордон іншої країни. Кларк запитує: тобі справді ось так це важливо, як це виглядає? Чим показує, що між ними не все буде ідеально протягом усього фільму. І це дійсно свіже рішення, адже Супермена часто критикують за надмірну досконалість. Зосереджуючись на стосунках Кларка і Лоїс, фільм продемонструє їх як справжніх людей у справжніх стосунках, особливо з урахуванням професійних обов'язків Лоїс Лейн. Із моменту анонсу Супермена Джеймс Ганн неодноразово підкреслював, що це буде фільм про людину, яка вірить у добро у світі, де доброту вважають застарілим поняттям. Це підтверджується однією з реплік у трейлері, коли Кларк каже Лоїс, що діючи як Супермен, він не представляв жодну країну. Він говорить: я не представляв нікого крім себе, я просто робив добро. Ця фраза чудово ілюструє, наскільки режисер розуміє суть ідеалів Супермена, вродженої доброти та людяності. Слова Кларка супроводжуються кадрами, де він рятує маленьку дівчинку з-під вантажівки після аварії, що лише посилює меседж: його дії продиктовані не політикою, а щирим прагненням допомагати. В цій же сцені трейлер Супермена показує, що сюжет фільму насправді матиме зв'язок з історією з «Бетмен проти Супермена на зорі справедливості». У тому фільмі Супермен потрапив у юридичну халепу через свої дії як героя без контролю з боку уряду США, здійснюючи втручання в події по всьому світу. Схоже, Супермен Джеймса Ганна розвиватиме схожу тему. У сцені інтерв'ю з Лоїс у трейлері вона згадує, що останнім часом Супермен зазнає осуду з боку громадськості. Пізніше вона зазначає, що міністр оборони збирається розслідувати дії Супермена. Це обурює Кларка, адже він вважає, що не повинен отримувати дозвіл, щоб полетіти в іншу країну, зупинити війну і урятувати людей, що напряму перегукується з образом Супермена у фільмі «Бетмен проти Супермена». Цікавою деталлю у трейлері нового Супермена є згадка про міністра оборони, адже з'ясувалося, що на цій посаді Рік Флег старший. Цей персонаж з'являвся у мультсеріалі Кріче Командос, першому офіційному проєкті DCU. Схоже, що з того часу Флег зробив кар'єрний стрибок, і з генерала він став міністром оборони, який тепер займається розслідуванням дій Супермена як героя, що діє без нагляду. Із моменту анонсу фільму навколо Супермена ходили чутки про кількох лиходіїв. Деякі з них уже спростовані, проте трейлер підтверджує появу інших, зокрема інженерки та Ультрамена. Поки що точно невідомо, яку саме роль ці два антагоністи відіграватимуть у загальному сюжеті, але офіційний трейлер показує, що вони працюють на Ріка Флега старшого та уряд США. В одному з кадрів видно, як вони арештовують Супермена і йдуть поруч із Флегом. А пізніше в трейлері з'являється елемент, який натякає на їхню можливу подвійну гру. На це також натякає й те, що інженерка атакує фортецю самотності разом із Лексом Лютором. Інженерка розрізає роботів-помічників Супермена, перш ніж її атакує Крипто, собака Кларка, чи то Супергерл, яка його тимчасово позичила Кларку. Як це розгортатиметься у фільмі, ще належить побачити, але екшен виглядає відмінно. А інші кадри натякають, що Крипто допомагає Супермену втекти на ферму Кентів. Говорячи про ферму, фільм, здається, заглибиться в дитинство чи то юнацтво Кларка, яке він пережив як усиновлена дитина Джонатана та Марти. Це супроводжується фразою Джонатана, в якій він запевняє Кларка, що саме його вибір та дії роблять його тим, ким він є. Пізніше чути, як Марта Кент каже, що вона помила чоботи Супермена, що вказує на милі сімейні стосунки, які будуть показані протягом цього фільму. Окрім Ультрамена та інженерки, у трейлері Супермена вперше показали ще одного підтвердженого лиходія – Молот Боравії. Це оригінальний персонаж, якого не було в коміксах, і він створений спеціально для Супермена 2025 року, без жодної історії до цього. Виглядає він як величезний золотий робот із силами, схожими на суперздатності Супермена. Можна припустити, що цей робот був створений Лексом Лютором, а офіційний трейлер чітко демонструє, наскільки великою загрозою Молот Боравії стане для людини зі сталі. З усіх другорядних персонажів у трейлері Супермена найменше показують Метаморфо. В одному з моментів Кларка показують у скляній в'язниці, ймовірно, він ув'язнений Лексом Лютором. В одній камері із Суперменом знаходиться Метаморфо, герой DC, який може приймати форму різних хімічних речовин. Як саме Метаморфо буде частиною історії Супермена, поки що не зрозуміло, але зрозуміло те, що герой буде проти Лекса Лютора, як і сам Супермен. Лекс Лютор, якого грає Ніклас Голт, отримує кілька реплік у новому трейлері, нарешті розкриваючи, чому персонаж так ненавидить Супермена. Як і очікувалося, ця мотивація певною мірою пов'язана з коміксами DC, де Лекс заявляв: він не людина, він воно, яке якимось чином стало центром розмов усього світу, і я цього не прийму. Очевидно, саме інопланетне походження Супермена дратує Лекса, а також загальна заздрість, яку останній відчуває до слави першого. Ну а за нашою теорією, головним злом Лекса Лютора в цьому фільмі буде те, що він буде викрадати цукерки у дітей. На жаль, новий трейлер не переконав нас відмовитися від цієї теорії. Поширеною думкою щодо фільму про Супермена є участь Міжнародної ліги справедливості у ньому. Очікується, що команда з Хоук Герл, містера Теріфіка та Гая Гарднера відіграє важливу роль у фільмі, і кадр із трейлера, здається, підтверджує це. Тріо літає над Метрополісом у схожих суперкостюмах.
Потенційно показуючи нам першу команду супергероїв нового всесвіту DC. Щодо інших моментів, один кадр із трейлера доводить, що фірмовий гумор Джеймса Ганна певною мірою буде присутній у фільмі. Ближче до кінця трейлера можна побачити жінку, яка робить селфі з вікна багатоповерхівки на тлі молота Боравії, який руйнує будівлю. Хоча Джеймс Ганн підтвердив, що у Супермена буде трохи менше гумору, ніж у таких фільмах, як «Вартові галактики», ця сцена з трейлера, здається, натякає, що він певним чином буде все ж таки у фільмі. Добре це чи погано, побачимо вже 11 липня, коли новий Супермен відправиться підкорювати кінотеатри. Напишіть у коментарях свої враження від нового трейлера Супермена і, звичайно, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!